Привіт! У цьому відео я покажу, як активувати двофакторну авторизацію у Fortnite. Відкрийте будь-який браузер на телефоні чи ПК, неважливо. Я відкрив нову вкладку і шукаємо Epic Games. Переходимо на перший результат. Це офіційний сайт. Бачимо логотип і напис Epic Games. Тут вам потрібно увійти у свій обліковий запис. У моєму випадку я вже увійшов, тому клікаю на профіль і переходжу в обліковий запис. Тут натискаємо «Пароль і безпека». Тут можна змінити пароль, але нам це не потрібно. Прокручуємо вниз і бачимо опцію активації двофакторної аутентифікації. Є три методи: додаток, електронна пошта та SMS-код. Бачите, я вже активував це на телефоні. Це дуже просто. Натискаємо «Налаштувати». У цьому випадку для е-пошти. Я отримав листа, треба ввести код і все працює. Найзручніше, мабуть, використати телефон. Тож робіть те саме тут. Тисніть «Налаштувати», вводьте номер, отримуєте SMS, вводите код і готово. І ось ви налаштували двофакторну автентифікацію. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Також можете скористатися моїм кодом творця з опису відео. ДЗН і бувайте!